Синку, ходи. Каже, що він черв'як.
А.
Угу. Угу. Маємо проблеми зі школою, капець.
Та ви що?
Та, він просто банально в неї не встигає, поки він доповзає. Вже всі уроки закінчуються, розумієте?
А, а що це за шрам такий великий на спині?
А ото такі на всі плечі, а то від лопати.
Так.
То я йому пояснював, що він не черв'як.
Ага. Слухайте, ну мені, в принципі, все зрозуміло. Е, Дивіться, а, йому просто бракує вашої уваги. Сходіть кудись разом, поспілкуйтеся, разом проведіть час. Розумієте, про що я?
Думаєте?
Так.
Ой, точно, дякую, дякую, я придумав. Візьму його на рибалку.